Прийшла зима, открывай ворота зимнего костюма. <laughs> Сьогодні я вже утеплилась, хоча на вулиці, в принципі, тепло, і Павлик ще в демісезонному костюмі. Ну, я вирішила не ризикувати, зачем мені от эти горли, соплі потім. Так що, коротше, мені добре, тепленько, сонечко світить. І ми приїхали ловити щуку. І, напевно, вже ми цей раз будемо закривати вже щучий сезон з човна і будемо переходити на щуку з берега.
Розкладаємо на шістнадцять. Бачите, ми перевозимо в таких зручних чохлах, тому спінінги всі в машині одразу готові. Тут у нас і повідець, тільки так розклав, хоп, вставив один в один. Це в мене кінетик до ста п'ятдесяти грамів, але в мене є ще одна, ну це вже не новинка, в принципі, він вже рік десь продається. Хоча в такому тесті я не знаю, скільки він є. Це Azura ікс пі. Також до ста п'ятдесяти грамів, досить потужний спінінг, новенький. Поки їхали, ми чохольчик трохи вже підмочили, бо датчик низько опустив. Ну, я не знаю, чи сьогодні його розчехлим, чи вже в процесі риболовлі. Ми, в принципі, на пару днів приїхали. Бачите, он нулячий, така досить довга ручка, он, до ста п'ятдесяти грам. Але, ну, вони, в принципі, схожі, але цей дорожчий, то тут бланк має бути кращий, і ще, ще краще має кидати і ще бути більш чутливим. Розпочинаємо нашу риболовлю з таких більш місць неглибоких, тут десь два з половиною три метри, але на дні ще наявна підводна рослинність. З цієї сторони, бачите, то там взагалі нічого, просто голий пісок. А тут у нас також такий самий очерет, в принципі, але трохи інший рельєф. І он видно, ну і халоті. Щук не видно, але он траву, траву, яка є, то видно непогано. А температура води у нас в кінці листопада аж дев'ять з половиною градусів. Ось. Тому щука, ну я думаю, що на, на ямах ще її точно не буде, бо вона коли вже менше чотирьох, тоді йде на ями.
Риба.
О.
Блін, зійшла! Ой, гнида! Ой, гнида така зійшла!
<laughs> У Танюші була.
<laughs> Це цей довбаний підсак винуватий.
У Танюші була перша покльовка. Ну, сход. Вже не покльовка, вже сход.
Да вона даже тяглася. Ну, щось таке прям не супер здорове, але ну таке до, до кіла, да, десь було.
А на меншечку, да, приманку.
От гнида, ну блін.
Ага.
Це вже вообще.
Танюша, бачите, на два спінінга теж ловить. На фортран і на кінетик. Фортран це до двадцяти восьми, ну такий універсальний <laughs> під все. Таке цікаве місце, не дуже глибоко, ну два з половиною метри під човном. Хочу якусь блешню поставити, та ще й поважчу. У мене вон така моделька Flex є. Ну, мені салатова більше подобається. Там на сайті кольорів багатенько. Це осінні новинки від Флагман цього року. Тут для любителів ловлі на метал там багато і вертушок різних є, і калібалочки. Тут на щуку такі потрібні більш широкі, бо вузькі моделі більше для течії підходять. А таку зараз ми стоїмо метрів тридцять від берега, якраз можна буде закидати її так під кущі. Під водою там старе латаття знаходиться. От треба сильніше навіть кидати, бо декілька метрів не докинув. Блешні класно підходять, щоб чисто площу обкидувати. Гарно це для ставків різних, де там є якесь плесо. І ти став вправо, вліво, воно далеко летить, і вітер, і кидаєш собі. А тут, ну, будемо пробувати, побачите. У мене один тичочок був, щука дійшла аж до човна. У Танюші був сход, тому потрібно вже... О, зараз гарно закинув вон під самі, під самі кущі. Покльовка була. Ай-яй-яй. <laughs> Тільки кажу, що нічого, щось не клює, і тут щука, ну, вже недалеко від човна гризнула, але, бачите, не дуже, не без апетиту.
Єсть. Єсть. Єсть!
О, Танюша.
Наконец-то, наконец-то! Я так підніму.
<laughs>
Невеличка, но так гарно дзьобнула.
Ура!
Розловили сьогоднішній день такою невеличкою щучкою, але все рівно. Ти бачиш, як я її тянула? Бігом, раз, і все, думаю, що вона наверняка, да.
Щоб уже ж не зійшла, да?
Дивіться, як гарно клюнула на уже бідний, видавший жизнь і виды Вестін Бултіс в нашому улюб...
О,
в одному з наших улюблених кольорів. Не знаю, як він називається. Ну, ось такий, коротше.
Грін томата.
Green Tomato.
Як ми вже з'ясували.
Да, така.
О, ну все.
Невеличка, але приятна.
Ну, початок є, бо це вже, мабуть, п'ята покльовка, блін.
Ну, у мене друга, але цей, але...
Ось. Але, ну що ж, да, щучка, в принципі, активність трохи є, ну поки що ре...
Ну, хотелось бы повеселее.
реалізація, да, хромає.
Все, спасибо тобі. Позови, пожалуйста, кого-нибудь побольше.
Оп. Щука пішла. Це тільки переставились і одразу покльовка. З першого закиду.
Я витерла руку об лодку. <laughs> У мене немає рушничка опять. Есть.
Опа, у Танюші покльовка, друзі.
У мене покльовка. І в карман залізла і в куртку.
Не, невеличка.
<laughs> Спінінг. Тетяна, як обично, туди дивиться, тут щось ловить, тут щось викуйовджується. Оп.
Капець, вже друга.
<laughs> Дивися, в кармані була ця ручка. Бляха. О, дивіться. Потому що хто-то вибрав правильний цвет. Ви знаєте, я дуже рада, тому що я наконец-то почала відчувати. Минулий раз я страждала, бо Павлика на такі приманки ловилася, а у мене взагалі ні. У мене одна щось рибина зловилась, бо я не могла понять, з якою швидкістю їх вести. Я її не відчувала. А це вже, дивися, в мене вже, ну, три риби, вважай.
Оділа зимній костюм і почала відчувати.
Ну, якщо б в карман руку, ручку не засовувала, то вообще було хорошо.
Так може ж це тільки і спрацювало, це секретна проводка.
<laughs> Ну-ну.
О.
Така невеличка, но все равно.
Ну, все одно, да.
Бачите, сьогодні як-то не весело все, <laughs> поэтому я веселюсь з того, що є.
Сьогодні там щось, там щось, ну я ж кажу, і вода ж не холодна. Ну, погода кожен день різна.
Кожен раз, ми, ми реально приїжджаємо кожен раз на цю річку, а і в різні місця, да що ж таке-то?
І все, і кожен раз все по-різному.
І кожен раз все по-другому, кожен раз.
О, ну, хороша, молодець.
Гарненько, все. Беги. Ты будешь фотографироваться с моей рыбой? Почему? <laughs> Ты надеешься, что ты ще щось сам зловиш?
Це ікра риби, це навіть не риба.
Не слухай його, він глупосник.
Ти б все своєї сфотографувалась.
Ой.
Ну так от.
Як обычно. Все як обычно.
На великі приманки сьогодні щось не клює. Оце ж я кидаю. Жодної покльовки не було ні на твістер, ні на віброхвіст. Бачите, бо у мене, ну, ті покльовки, що були, то також були на, на звичайні, на маленькі. Може, щука не в настрої велика сьогодні. Тільки дрібна клює.
О, покльовка. Опа. Єсть. Не знаю, та розмір, я думаю, нічого такого. Бачите, на джиг. Звичайний. Ні, щось, щось давить навіть, щось, я думаю, більш-менш щука. Я...
Що, даже більш-менш? Що, даже подсак може надо?
Да. Та давай.
Що, подсак дать?
Давай. Вот така. Ну, кілушка, я думаю, есть.
Нічого себе, даже кілушку.
Давай я розкладу.
Я вже розклала. Держи. Дивіться на нього, наджигував собі кілушку.
Дивись. Опа.
Ти тут ось стараєшся, тягаєш, крутиш, питаєшся понять, з якою скоростю він собі джигує на кілушку. А я тобі говорила, поміняй приманочку з крупної на маленьку.
Що ти там говорила?
Це, це тільки, вра- тільки благодаря мені ти кілушку цю зловила, та так би і сидів от это вот, несолоно хлібавши.
Що ти там говорила? О, диви, яка хороша, да.
Диви, яка гарна.
Ось.
Ого, ну все.
Бачите, сьогодні у нас працюють менші приманки. Зараз ми дістанемо і щуку, і приманку. Опа.
Держи її крепко.
Ось такий віброхвостик. Слім десять сантиметрів. Та ще перед цим була покльовка на нього, ну там щось таке незрозуміле в березі.
Що пошло не так. О,
А це вже така щучка зрозуміла. Да, хорошенька, приємна. Не трофей, але от, але перша, перша моя сьогоднішня риба вже після декількох покльовок, то розловитись приємно.
як дві... ма- Фу, блін. І мені приємно, що я тобі сказала направление к действию указала. <laughs> Чи ти не бурчиш, як обично?
Я це виріжу все одно.
<laughs>
Дивіться, вам покажу так гарно, така темненька. Колір прикольний такий. Ну і чіткий тичок такий на джиг так. Тюк. І все. Так що та цю заберемо, нам ще в гості йти.
Да, це нам це для наших, це для наших, хотіла сказати, для наших гостей, це для наших хазяїв, до кого ми йдемо в гості.
<laughs> На. Ага, ага.
Да.
Так що ця столова буде, заберемо. Друзі, вже декілька років ми користуємось човнами Акваманія і з впевненістю можемо їх вам рекомендувати. А зараз в мене ще для вас є чудова новина. На сайті Акваманія продовжується Чорна п'ятниця, яка буде тривати ще цілий тиждень. Тож ви можете скористатись справжніми реальними гарними знижками на човні, як на моторні, так і невеличкі грібні. Переходьте на сайт, це реальні знижки, і після Нового року вже буде подорожчання. Тож, якщо ви збирались давно придбати собі гарний човен, то зараз просто найкращий момент, коли це можна зробити. Тож переходьте на сайт, посилання буде в описі під відео. Дивіться, там дуже великий вибір, є різні кольори, додаткове навісне обладнання. Замовляйте човен, який вам подобається.
Зараз дали тривогу.
Зараз ми покажемо, як під час тривоги стає якорь на якорь.
А, бачите, <laughs> я нажимаю кнопку якоря, він щось туди-сюди, ну так, такими різкими рухами починає, бачите, не знаю, що йому робити.
Подивіться, що робиться.
То туди, то сюди.
Поэтому, бляха, виключай, бо мене ще стошнить.
Все. <laughs> Отак от.
Через те ми вже навчені гірким досвідом і взяли з собою якорьок новенький.
А, кидай, це ж на, новенький, якраз він ще у нас в воді ні разу не був. <laughs> О, Танюша підготувалась якраз, розмотала вірьовочку, подивилась все. Молодець.
Та йди в жопу.
Причому, що вірьовка нормально була раніше намотана на бутилку.
<laughs> Павлік, блін, в следующий раз будеш сам робити все. <laughs> Возвращаємося, Павлік.
Все, переїжджать.
Та подожди. Я назад відвяжу і витягну вірьовку. Вечоріє, і ми з Павликом вирішили.
Вечеріє, ми заїхали хто зна куди. Тут уже, ста...
І тепер шукаємо вихід назад.
Тут уже, мабуть, старе русло Дніпра. Починається такі глибини сім-вісім метрів. Риби нема взагалі. Іноді ото зграйки лящика такі там по десять штук буквально і все. Та й рибаків тут не видно. Тут воно таке. Під берегами, звичайно, що трава, а тут вісім під нами. То.
Так, друзі, отака от у нас, отаке от у нас житло в стилі, як це, як, як я забула слово, в стилі Прованс.
Прованс.
Дивіться, як симпатично. Он туди переведи цей. Он. Захід сонця, блакитні панелі. Дивіться, які гарні занавісочки. Даже з оленями гніздо ми сьогодні. Гніздо, цей. <laughs>
Видно, пляшечка винця за вечерею пішла туди, куди треба.
Ну, гніздо, бо воно м'якеньке. Ну, що ти починаєш? У мене тут гніздо.
Гніздо з оленями.
<laughs> Гніздо з оленями. Прям очень смішно. Я просто втомилася за день.
Угу.
Замерзла. Туди-сюди.
Ми вже занесли свої речі.
Як обично, у нас циганський табір.
Тут, тут у нас речі, а тут ми будемо спати.
Тут у нас красиво, а тут у нас циганський табір. Зараз я постелюся.
А що постелюся?
Да.
Пічку треба топити, розпалювати.
Ти будеш пічку розпалювати, а я буду постіль вдягати.
Ну все, давай.
Угу.
Дивіться, який у нас сьогодні камін.
Ой, дуже гарний такий.
Або піч. Я тільки що залут, тільки що витрусив звідси. Оп. У нас дровцята. Це такі тоненькі, чисто щоб розпалити. Ще на дворі мішечок є. Оп.
Павлік в шапці.
Та ну холодно. Це ж вдень, блін, кінець листопада. Ми це ночуємо, бачите, майже на воді. Оп. Та ні, тут luxury готель. Це краще, ніж десь в місті. Навіть п'ятизірковий готель ми б не проміняли. А тут що, два метри і вже човник стоїть. Це розпалювачка у нас. Покладу.
Я ще поки Павлік грається, вам покажу, тут є другий поверх. Он дивіться, під стелею є ось такий от ще, не знаю, ну другий поверх. І ось з цього боку теж, що можна запросити купу-купу людей і всіх покласти. Там он постіль є, а тут є чим їх частувати. Он, дивіться, всяке різне. На будь-який смак. Так гарно пахне сосновими дровами. О. Це таке воно купується, продається?
Ну так, це ж продається, воно пропитане. Це типу дерев'яна, дерев'яні якісь опилки, чимось пропитані таким гарючим, що воно зараз розпалиться. І диви, тут віконечко є.
<gasps> О, як симпатично.
Скло.
Ми так смачно сьогодні повечеряли. Наші хазяї, пані Руслана і пан Олег, наготували нам купу всякої смакоти. І печіночка була з яблуками. Я думала, що картошка, а то оказалося яблуками, і з цибулею яблуком.
З цибулею і з яблуками.
Значить, і цей, і картопля з тушонкою, і окремо картоп, і окремо тушонка, і маслюки, і оці, польські, і бедришка смажені, і салат дуже смачний, і печиво нам було на цей, на десерт. А найцікавіше, що був квас, як ви думаєте, із чого? Павлік даже угадав, бо я не, не цей, на смак не вгадала, що воно таке, цей е, квас з чорнобривців, представляєте? Я перший раз таке чую, якщо б пробували ви в своїй житті, чи хоча б чули, чи ваші жінки вже наготували таке, то напишіть нам і розкажіть.
А чо ваші жінки? Може, чоловіки наготували?
Это вряд ли.
О, диви, зверху така ніч над Дніпром. І браконьєри їдуть сітку ставить вночі.
Гнидники. Ой. Хорошо. На побараніч. <laughs> До новых встреч.